Всім привіт, я рада вітати в себе на каналі. І сьогодні я хочу що зробити? Я хочу запекти яблучка. Що для цього мені потрібно? Першим ділом така ось форма квадратна. Чотири яблучка в мене є. Сьогодні була в магазині, купила такі кисло-солодкі яблучка, ось такі гарненькі. Відварила рису. Ну, я відварювала стакан рису, але мені я взяла майже половину цього рису. Ну, буду дивитися, може добавлю ще. Дві такі, ну, гарну жменьку ізюму, дві столові ложки цукру. Можна додати ваніль, можна додати мед, хто що бажає, але я буду додавати цукор. І тепер що буду робити? Зрізаю отак верхушечку. Це буде у нас кришечка. О, і тепер отак ножем трошки, можна навіть у мене десь, але ж мені до краю не треба вирізати. Осердячко виріжу, щоб не було. Ось так. Зернятка виберу. І тепер беру ложку чайну і отак трошки нею роблю таку виямку. Відправляю сюди. Ось так. Ну, зараз зроблю, покажу тоді. Так, і ось таке яблучко у мене вийшло. Так, я буду його вичищати, щоб воно таке було. І потім будемо наповняти далі. Ну, далі не буду показувати, вже як зроблю тоді. І так, друзі, почистила я яблучка, як бачите, ось такі вони, швидко вони тільки всередині той чорніють, ну нічого. Так, значить, що змішуємо? Змішуємо цукор, висипаю цукор, висипаю сюди ізюм, перемішую. О, так, гарно перемішую його. Можна додати меду, хто бажає, але я не буду додавати. І тепер зараз будемо так гарно вимішаємо. Ось так. Перемішала. І тепер будемо напихати яблучка.
Так, беремо яблучко і напихаємо його рисом. Так ось. Гарно напхали. І тепер так прикладаємо зверху шапочку нашу. Ще якби вгадати, положити її так, як. О, отак. І ставляємо у форму. І так, яблучко я нафарширувала. І тепер відношу в духовку. Духовка в мене включена десь на сто вісімдесят градусів. Ну і будемо запікати їх, поки вони так приморхнуть трошки. Ось так. І так, друзі, спеклися наші яблучка. Як бачите, такі вони получилися. Вони ще трошки гарячкуваті. Ну, не, ось такі. Ось такі вони є. Соку їх практично не витекло. Трошки одну репнуло. Ми зараз його постараємося витягти. Дивіться, не пристало ніде. Знімаємо кришечку. Ось так. Бачите? І зараз притрусимо трошки цукровою пудрою. Буквально трішки так. Ось так. Притрусили і можна смакувати. Ось, дивіться, яке яблучко. Там воно трохи репнуло, ну то не страшно. Їх треба було просто проколоть так трошки. Ну, нічого. Ну, дивіться. Печене у міру. Припечене таке, щоб не той, щоб воно ж не, роз... не розвалювалося. М-м. Це дуже смачно. Ось так. Яблучко м'ягесеньке, смачненьке. Ось таке. Так що, кому сподобалось моє відео, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал. Всім до побачення, до нових відео.